Друзі, всім привіт! З вами Ivan Russu. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вам розповім одну історію, яка трапилась зі мною в реальному житті. Почну я з того, що, знаєш, як завжди збираєшся на тренування, збираєш речі, їдеш на трамваї, приїжджаєш, переодягаєшся, йдеш, тренуєшся, кардіо або в тебе якась база, віддаєш всі сили, всю мотивацію, яку ти назбирав за цей період часу, і всю енергію виплескуєш просто в тренування. Або це кардіо, або в тебе базове якесь тяжке тренування. Все це закінчується, робиш фінальний підход, робиш фінальний повтор і йдеш знову переодягатися. Ти переодягаєшся, йдеш в душ, і тут ти спускаєшся в рецепцію, віддаєш ключі, і тут починається дещо. Що саме? Починається випробування, твоє особисте. В даний момент випробування було у мене. В цей момент ти розумієш, що ти капець який голодний, тебе нічого нема, ти все залишив там в залі. Всі калорії, всі вуглеводи, всю енергію, яку ти мав до залу, ти там все залишив. І зараз в тебе метаболізм піднятий, в тебе все піднято, в тебе вкусові рецептори, запахи, все підсилюється. І тут зустрічається перша така твоя боротьба, перешкода. Кухня, столова, магазинчик. І звідти доносяться такі запахи дуже смачні. І тут починається саме головне. Твоє друге я говорить тобі: Ваньок, давай, в тебе є гроші, давай, підійди, візьми собі щось вкусне з того, що там є. Візьми його, з'їж трошки сьогодні. Ми тільки з'їмо сьогодні, ти ж заслуговуєш. Ти тільки що відпрацював стільки, чому ти не можеш собі купити? Один разочок, тільки сьогодні. І в цей момент ти починаєш боротися з самим собою. Ти починаєш себе переконувати в тому, що ні, не буду я сьогодні це їсти. Мене чекає вдома грудка або яйце, рис, гречка, салат, творог, банан. Це чекає мене, і це я маю їсти. І в цей момент ти починаєш боротися з самим другим я. А те друге я завжди тобі це, знаєш, завжди тебе підзадорює і завжди тобі говорить: зроби то, зроби то, зроби то. Але ти продовжуєш іти, говориш собі: ні, мене чекає вдома те, що я маю з'їсти. Я стільки відпахав, я не зіпсую все одним грьобаним бургером або піцею, або ще чимось. Любим полуфабрикатом. І в цей момент ти виходиш. Все, ти пройшов цей етап. Ідеш собі на зупинку, сідаєш в трамвай і знову. Ти їдеш по місту і бачиш банери. Там бургер, там картопля, там піца, там ще щось. І все це дуже смачно виглядає, тому що вони працюють над цим, щоб воно виглядало так, щоб ти в цей момент тільки думав, як тобі це придбати, як тобі це купити, як тобі це з'їсти.
І тут починається знову боротьба. Друге я знову повертається, повертається і знову з тобою говорить, каже, давай, зараз під'їдеш, закажеш, відкриєш голову, закажи, кинеш речі вдома, піди в ближайший мак, в KFC, блядь, і купиш собі. І знову ти починаєш боротьбу. Боротьбу з самим собою. Ти говориш собі, ні, ні, ні. Я працюю заради того, щоб стати кращим. Заради того, щоб бути ідеальним. Ну розумієте, ідеала не існує. Не існує ідеальних людей, не існує ідеальних обставин, не існує ідеального щось чогось. Не існує. Але сам факт того, що ти борешся з самим собою і рухаєшся к кращій версії самого себе і підсилює тебе працювати над собою, боротися з самим собою. Ти проїжджаєш, ти все ж таки втримався, і ти знов переміг. Ти вдруге отримав вже перемогу за цей короткий період часу. Ти їдеш, доїжджаєш до своєї зупинки, і ти думаєш, ну все, тут я вже не буду бачити банери, тут вже нема таких спокус, зараз я йду додому, з'їм своє, що я маю з'їсти, і буде good. І тут починається ще одні випробування. Ти виходиш з зупинки і бачиш перший магазин якоїсь пекарні, солодощі, вітрина, все це на тебе, все дивиться, все виставлено так, щоб ти дивився і в тебе просто слюньки текли. Потім ідеш, грузинський ресторан, якісь випічка туди-сюди, ще один магазин, якісь колбаси, якісь булочки, якесь щось, якесь мороженко. І ти все йдеш, і тобі другий голос, другий я говорить постійно, давай зайди купи, давай зайди купи, один кусочок, один чуть-чуть, шматочок, ту-ту-ту-ту. Починає тобі наговарювати, і ти просто борешся з ним, закриваєшся в собі на цей момент і говориш, ні-ні-ні, потерпи 5 хвилин, 5 хвилин, йдеш додому, йдеш їсти те, що ти маєш. І ось ти пройшов ці магазини. Ти пройшов всі ці пекарні, всі ці, коротше, грузинські ресторани смачні, і йдеш далі. Ти доходиш додому, піднімаєшся і думаєш, так, нарешті, я переміг, я переміг оцю слабість, яка була. Зараз мене чекає рис, зараз мене салат чекає. Ні. Тут починається саме головне. Тому що навіть якщо ти втримався від цих всіх, від цієї гамняної їжі, ти все одно маєш втриматись від того, що не насипати собі повну гору рису, м'яса, салатів. Розумієш? Просто в цей момент ти голодний можеш з'їсти просто слона. І навіть з корисною їжею ти можеш переїдати. Навіть з корисною їжею ти можеш набирати лишнє.
І в цей момент ти починаєш знову боротися з собою. Спокійно говориш собі маленькі порції. Стільки-то грам, стільки-то грам, стільки, скільки потрібно. І тут ти знову себе переміг. Ти з'їдаєш все, що тобі потрібно було, і хочеш ще з'їсти. Хочеш наїстися, накинути просто ще кучу сюди, в живот, побистріше, щоб просто тебе роздуло нахрен. І ти впав. І просто був задоволений в екстазі. Но все це лиш минутні задоволення. І за цього ваше друге я завжди вдирається в ваше життя і говорить, це не тільки можна з їжею зв'язувати, а й з вчинками, а й з тими рішеннями, які ви приймаєте. Якщо ти хочеш або думаєш, що я буду робити те, що я захочу, ти повинен розуміти, ти маєш вміти робити те, що ти хочеш. І розрізняти, де саме ти хочеш, для того, щоб в майбутньому був результат, для того, щоб в майбутньому було так, як треба. Ти маєш оце друге своє я, яке говорить за те, щоб зараз отримати ці минутні задоволення, емоції. Ти маєш з ним постійно боротися. Є емоції, почуття, яке викликає в тебе, знаєш, тут і зараз. Але ти повинен розуміти, чи правильні це вчинки, емоції, чи до чого вони призведуть, чи вони можуть призвести до наступного, на завтра, на післязавтра, через місяць буде набагато гірше. Тому не потрібно це робити. А якщо ці емоції залишаться з тобою на все життя, і це ті емоції, які ти хотів пережити, значить, не маєш це робити. Ну і проходить вже хвилин 10, і ти вже нічого не хочеш. Ти вже наївся. Ти вже не хочеш нічого їсти. І розумієш, що цю боротьбу сьогодні ти виграв. Тобто на цьому маленькому прикладі я вам говорю про характер, про характер чемпіона. Ти не можеш бути чемпіоном тільки коли ввімкнуто світло. Коли ти працюєш і на тебе хтось дивиться. Коли ти пахаєш в залі і на тебе хтось дивиться. Ти чемпіон, і характер чемпіона в тебе тільки тоді, коли світло вимикається, ти залишаєшся чемпіоном. Ніхто не дивиться, а ти продовжуєш пахати. Ніхто не знає, а ти продовжуєш працювати над своєю ціллю, над своєю метою. Ось в чому суть характера чемпіона. Ось в чому суть боротьби з самим собою. Розумієш? Кинув сміття, підніми його. Це твоя відповідальність. Візьми відповідальність за свої вчинки, навіть за маленькі. От такі ось деталі будують з тебе справжнього чоловіка, справжню людину з характером, з характером чемпіона. І ти можеш не мати якийсь талант і щось іще.
Але працювати над собою ти повинен завжди. Навіть якщо в тебе немає таланту. Навіть якщо ти ведеш постійно з собою суперечки і не віриш в себе, або хтось не вірить в тебе, працюй над собою. Працюй над маленькими деталями, тому що кожна деталь складається в єдине. І з тої деталі виходиш ти як особистість і досягаєш того, чого ти хочеш. Боротьба. Грьобана боротьба. 24/7. Приїхав, ти вже пару раз поборовся і ти переміг. Потім ідеш на роботу, потім ще з кимось спілкуєшся і починається все те ж саме. Є спокуси, є ще щось в розмові, в вчинках. І постійно то буде виходити в тебе друге я і говорити тобі, як ти маєш робити. Ти маєш боротися з самим собою. 24/7. 365 днів в рік. І так кожного разу. Якщо ти думаєш, що це можна побороти, ні. Тому що ти будеш ставати кожного разу сильніше, а твоє оце друге я буде ставати ще сильніше. Для цього ти маєш стати ще сильніше. І це безкінечно. До самого-самого останнього моменту твого життя ти маєш боротися з самим собою. Навіть коли тобі здається, що ти вже просто не можеш перемогти це друге я, бо воно сильніше з кожним разом. В цьому вся і суть. В тому, що ти маєш мотивацію зробити краще. Тому що твоє друге я буде завжди тебе перекращувати. Твоє завдання бути ще краще. Боротьба. Боротьба будує характер. Якщо ти не борешся, ти можеш здатися. В цьому сама суть життя. Боротьба. Кожного дня ти борешся з самим собою, з проблемами, з буденністю, зі всім тим, що тебе оточує. І коли ти перестаєш боротися, тоді ти не хочеш жити. Втрачається оцей імпульс життя, який завжди в тебе був, і який завжди в тебе є. В той момент друге я переможе, коли ти вже не захочеш жити, ти хочеш скинути все, здатися, повернутися назад і взагалі лишитися в тому, в чому ти зараз є, і більше нічого не робити. Ти можеш так вчинити, але ти маєш зрозуміти, або ти лідер, або ти йдеш з лідером. Тому що такого нема, коли хтось впереді, хтось назаді. Назаді тільки мають бути ваші конкуренти. Поряд з вами мають бути ваші друзі, ваші близькі Ваше кохання. Ну нікому, ні в коєму разі не став когось перед собою. Будь лідером або знайди лідера, будь поряд з ним, і він візьме за тебе відповідальність і направить тебе до перемоги, до вирішальної тої миті, до якої ти йдеш все своє життя. Тому навіть якщо ти не лідер і не відчуваєш себе лідером, знайди собі лідера і будь з ним. І він обов'язково приведе тебе до тої цілі, яку ти собі поставив. І в перспективі, можливо, ти станеш в подальшому теж лідером. Але постійна боротьба, вона завжди буде. Тому не здавайся, борись. Бо чим тяжкіше, тим є вирогідність, що якщо все пройти, можна досягнути набагато більшого. Боротьба, друзі, будує характер. Характер чемпіона. Дякую, що дивилися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями, з подругами, з мамами, татами, бабушками, дідушками. І не забувайте ставити вподобайку ще раз. Пишіть коментарі. З вами був Ivan Russu. Дякую, що дивились. Побачимось в наступному відео.